Друзі, привіт! Мене звати Ева, і я зараз вам швиденько розповім, що таке повільне життя. Бачите, який парадокс? Е, якось так сталося колись в період, коли я дуже цікавилася, е, проактивним життям, коучингом і живи, встигай, там, е, будь продуктивним, е, стань кращим за себе, стань кращою версією себе. Е, я потрапила якось на такий, е, як це називається, м, хештег, хештег, е, slow living, е, повільне життя. І якось так думаю, блін, е, це повністю протилежне. <laughs> І я зовсім цим не цікавилася, але так час від часу, м, мене це переслідувало, бо як-не-як мій стиль життя все одно не є швидким, хоч я, м, маю дуже величезну, е, в своїй голові таку фантазію, е, я вірю в кожну людину, яку я зустрічаю, я бачу можливості, е, ну, я якби допомагаю побачити кожному, е, якісь сильні сторони свої, і в тому числі і собі, і своєму чоловікові, і друзям. І, е, мене цікавила мотивація, ну, типу, всі ці книги, е, про, е, те, як стати кращим, кращою версією себе, вони написані, е, моєю мовою любові. <laughs> Там дуже багато прикладів, е, ну, переважно це люди, які змінили самі себе, стали кращими, і вони на власному прикладі розповідають, як можна, е, ну, покращити своє життя. От, і я весь час, як, е, читаю, думаю, о, це класно, це якраз мені підходить, е, це я б хотіла змінити, тут я б хотіла би поставити цілі, це я хотіла би досягнути, це... От. Е, і, м, можна так сказати, що в якийсь момент я війшла в таку течію, от, а, і почувалася досить класно. Я вставала зранку, бігала, там все, що треба робити, м, проактивній людині, е, я робила і була задоволена собою. Але, е, коли в мене настав, е, період в житті такої абсолютної розрядки, в попередньому відео я розповідала чому, то я така, ей, що таке? Цей коучинг не працює, це все фейк, це якась мильна бульбашка чи що? Потім, ні-ні-ні, це просто я тимчасово, я тимчасово якось не можу, е, ну, через, е, зрозумілі причини якось, е, війти в течію, і мені треба просто зачекати, але все одно є багато активностей, які я могла би робити, ну, не бігаючи, не встаючи зранку. Я понижала планку, понижала, понижала, але <laughs> життя мене заставило якось, е, попуститись зовсім, от, на рівень такий нуль або нижче.
Е, і я якось так трошки була, ну, ображена на себе і взагалі, ніби, виявляється, я вірила в якусь таку систему, в якийсь такий трикутник, я ніби йшла цими сходами. І, і я собі ставила лайки, я думала, ну, класно, все мені вдається, ну, достатньо моєї сили волі, тут потренувати, тут підтягнути. От. І причому, чим більше я досягала, тим більше я ставила цілей. От. І <laughs> е, виходить, що фоново е, я ніби постійно була незадоволена собою, бо е, тут ніби налагодилась ця е, сфера, але я дивлюсь, блін, ця просідає, ой, я не встигаю читати, ой, я не встигаю там дітей там вчити якісь там свої цілі щодо дітей е, ставила. І м, одного разу подруга, близька моя подруга, знала про цю мою боротьбу таку всередині мене і каже, що вона потрапила на дуже класне відео. Я його рекламувати не буду, бо воно <laughs> ворожою мовою. От, зараз не можна нікого тригерити, ну і я до цього ставлюся з повагою. Але насправді це відео, це було для мене таким, е, знаєте, як чорний квадрат в мистецтві, було мистецтво до чорного квадрату і після, <laughs> такою крапкою. І насправді е, я зрозуміла, що є темна сторона, темна медаль, е, темна сторона медалі коучингу і цієї проактивності, продуктивності. І, власне, половина з тих <laughs> діагнозів, які я почула в цьому відео, ну, у відео, відео люди розповідали, ну, реально, які там досягали таких великих цілей, ну, бо мої цілі були від, відносно мене самої великі, а відносно світу вони, можливо, були мізерними. Ну, але мені на це байдуже, просто я попереджаю. <laughs> Раптом ви вперше на моєму каналі і е, не знаєте про мої цінності. Тому е, е, ну, в очах світу деякі люди, вони досягнули дуже багато, і вони стикнулися з тим самим відчуттям, що і я. Тобто е, повне незадоволення собою, е, повне вигорання, е, якісь такі враження, що ніби на картинці щось одне, а всередині якийсь зовсім ну, супротив, якась темнота, безвихідь і е, немає взагалі щастя, немає задоволення. От. Тобто, як так може бути? Що ти стаєш кращою, картинка покращується, вона стає кольоровішою, веселішою, а всередині вона сіріє, стає тьмяною, і відношення до себе якесь постійне таке постійне незадоволення. Я думаю, хм, Е, класно, що це відбувається не тільки зі мною. От. Я також дізналася про те, що е, ця вся індустрія успішності, успішний успіх, вона насправді е, дуже прибуткова, бо всі хочуть стати кращими. І е, я зрозуміла, що е, те, що я люблю в коучингу, це класне, все класно, а, але потрібно знайти баланс. От. І потрібно пристосуватися, ну, плюс мене життя заставило, що потрібно було навчитися жити, е, не розраховуючи на свою енергію, на свої сили, е, на свою мотивацію, на своє «давай, давай, ти можеш». Ні, не можеш. <laughs> Занавіс. От. Тому е, до мене почала ліпитися така інформація. Ну, знаєте, як це буває в житті, що так чимось зацікавився або щось почув, а потім раз і тут, і тут, і тут. Ну, звичайно, алгоритми цьому допомагають, вони нас переслідують, підслуховують, але, в принципі, це і добре. І е, я якось повернулася, почала шукати, що таке повільне життя, почала стежити за якимись блогерами. Ну, я взагалі-то взагалі не соцмережна людина. Я, слава Богу, ніколи ні від чого не була залежною. Мені дуже-дуже пощастило, що е, я будь-яку залежність розпізнаю прямо на першій початковій стадії і думаю, хе, щось не окей, і я зразу її відрізаю від себе, тому що е, ну, всі побічні ефекти залежності, вони е, зразу мені муляють. От. І е, коли я зрозуміла, що е, ну, для свого пізнання я, звичайно, знайшла, що таке повільне життя, що таке е, інший зовсім, ну, це ніби як повністю <laughs> щось протилежне. І це теж не добре, тому що це теж крайність. Е, це крайність, е, коли е, ти фактично в повільному житті, ти маєш ніби так зависнути і розчинитися. І це мені не підходить, тому що я не люблю плисти по течії, і взагалі я швидка людина. <laughs> Я собі змінила в цьому в інстаграмі. У мене такий буває період, що я можу кожного тижня або кожного місяця змінювати там в шапці профілю, хто я. І я написала «Спішу жити повільно». <laughs> Ну, це вся правда про мене. Напевно, я таки назву це відео. Ну, і я зрозуміла, що м- те, що показує е, якби картинка про повільне життя, це теж не про мене, тому що е, я люблю е, результати. Ну, мені подобається е, іти е, і бачити, о, тут змінилось, тут покращилось. Е, мені подобається впливати. От. І хоч моя зона впливу е, дуже обмежена, ну і це мені подобається, але е, е, ну, якби змінюватись, це, це дуже-дуже класно для мене. І потім я натрапила на таку думку, що, е, ну, знаєте, типу, е, стань кращою версією себе. Це, типу, така думка, що не треба порівнювати себе з іншими людьми, а потрібно порівнювати себе з собою. Отож, я зрозуміла, що, е, ну, натрапила на таку думку, що порівнювати себе з собою – це так само не корисно. І я думаю, вау, це реально щось нове для мене, тому що я дуже сумувала, ну, за тим періодом, е, коли я була активна, проактивна, і тут мені потрібно, е, ну, ніби перечекати і потім знову повернутися до себе самої. Але е, ні, так не працює, тому що е, якщо ми розвиваємося, то ми розвиваємося всебічно, дух, душа і тіло, так? То ми працюємо над собою. І навіть якщо <laughs> тіло просідає <laughs> після п'ятої вагітності і не так легко можна е, війти в форму, але е, ну, я все одно читала за цей час, слухала подкасти, е, ну, все одно я розвивалася, тому що, мені здається, це дуже органічно. Це кожна людина, яка любить життя, вона вчиться, вона постійно вчиться, постійно. І стає кращою, звичайно. Тому навіщо повертатися назад і порівнювати себе з собою? Ну, це просто без сенсу. І це для мене було просто таким величезним класним відкриттям. І я думаю, що ця думка дуже-дуже важлива. Я б хотіла, щоб ви над нею також попрацювали і не порівнювали себе з собою, тому що насправді, ну, я, якщо чесно, в душі так сміюся, коли люди там шкодують за молодістю, за молодими роками. От. Е, я люблю свій вік, люблю старіти. Я про це в Інстаграмі е, робила якісь рілс, говорила в історіях, е, що я люблю свої зморшки, тому що мені подобається те, що я залишаю в житті. От. І ем, ну, якщо говорити про молодість, то я ніколи <laughs> про неї не, не переживала, не турбувалася. Але я знаю, що багатьох це турбує. І, е, ну, насправді, е, це те саме порівняння себе з собою там двадцять років назад чи десять років назад. Е, так само я знаю, що жінки після декрету е, стикаються з цією проблемою, що е, ну, повністю стаєш інакшою і порівнюєш себе з собою минулою. Тому я думаю, що це класно сповільнитися і просто поспостерігати. Зараз це слово просто вирує всюди. Усвідомленість. <laughs> Усвідомлено Подивитися, як сонечко заходить, усвідомлено понюхати квіточку, усвідомлено щось, е, просто подумати про своє життя і е, подякувати собі також за те все, що було класним, і е, все, що змінюється. І також мені, е, я натрапила теж на таку класну думку, що життя – це сезони, як пори року. Нам, нам дуже гарно ілюструють взагалі е, пори року е, будь-що. <laughs> І в тому, е, ну і класно, що е, так як пори року мають е, ну, чотири, наприклад, так, в деяких країнах менше. <laughs> Е, і е, триває рік, і потім знову настає новий цикл. Так само в житті дуже класно е, прийняти і змиритися, е, що може бути період зими, такої е, повної, е, ну, повної такої безенергійності, е, що не хочеться навіть робити улюблені речі. Ну, для мене це читати, гуляти. <laughs> Е, і також класно пам'ятати про те, що е, якщо ти е, знаходишся в періоді зими, що настане період весни. І дуже класно повільне життя, от ця тема, вона насправді великий, велика заслуга, що коли ти сповільнюєшся і перестаєш ну, досягати, себе муштрувати або себе сварити за те, що ти не виходить, і ти здаєшся, або розбиваєшся, як Титанік об айсберг. І просто прийняти те, що ем, життя також має свій смак і також має насолоду тоді, коли воно не відповідає світовим стандартам. І я дуже рада, що, що існують різні погляди на життя, і ем, мені є близькою думка, що потрібно сповільнюватися і, можливо, не зовсім перейти до такого стану дзен, там, чи як хто це називає. <laughs> Але е, просто спостерігати за собою і пізнавати себе, ну, а що буде, якщо я сповільнюсь? А що буде, якщо я не досягну цієї цілі? А що буде, якщо я взагалі відмовлюся від, від якоїсь ідеї, яка для мене раніше була головною? От. Ем, я якось переглядала, коли відвідувала Україну півроку тому, я переглядала свої зошити, в які я, в яких я ставила цілі, і е, потрапила на те, що я завжди ставила цілі до дітей, щоб вони вивчили англійською. І, ну, знаєте, є така фраза «обережно, мрії збуваються». От.
Е, на жаль, через ці обставини, е, що є зараз через війну, ми тут. І е, так стається, що діти зараз не мають вибору, вони просто мусять вчити англійську, щоб вижити. От. І е, також для мене це було таким е, новим поглядом на, на те, що я хотіла, те, що я мріяла. І чи відмовилася я би від цієї цілі, якби, е, якби мене хтось запитав, що за таких обставин ми потрапимо в Британію, звичайно, я б відмовилася. Тому обережно, бо мрії збуваються і, <laughs> можливо, не треба мріяти забагато. А, або потрібно е, трошки сповільнитися і бути вдячному за те, що відбувається саме зараз. За те, е, на що ми можемо повпливати і від чого нам не потрібно е, себе картати, що тут ти не встигла, тут ти е, сповільнилася, е, тут ти загальмувала. От. Тому, друзі, запрошую вас жити повільно або сповільнитися хоча б в якомусь періоді свого життя і відчути також насолоду і від цього. Обіймаю міцно!